Якщо вам вже 45+, якщо ви помічаєте вікові лінії, ваша шкіра не така пружня вже, тоді для вас комплекс TimeWise Repair Volu-Firm, який бореться з факторами, що провокують появу ознак старіння шкіри. Очищувальний засіб допомагає видалити мертвий шар клітин з поверхні шкіри, зберігає важливий баланс вологи, активна ліфтінг-сироватка, підтягнення, повертає шкірі пружність, прибирає провисання в зоні щік та підборіддя. Зволоження, денний крем SPF 30, який надійно захищає від ультрафіолетового випромінювання. Відновлення, нічний оновлюваний крем з ретинолом підтримує рівень колагена та еластина. Пробудження, крем для шкіри навколо очей, прибирає провисання навколо очей, дрібні зморшки, набряклість, темні кола. TimeWise Repair Volu-Firm – це інтенсивний антивіковий догляд, завдяки потужній розробці допоможе впоратись з віковими лініями. І головне, користуйтесь засобами одного бренду, так як вони підсилюють дію один одного.